Послання до Тита, святого апостола Павла. Глава 1. Павло, раб Божий, апостол же Ісуса Христа, за вірою обраних Божих і пізнанням істини, що належить до благочестя у надії вічного життя, яке обіцяв вірний у слові Бог раніше вікових часів, а у свій час явив своє слово у проповіді, довіреній мені за велінням Спасителя нашого Бога, Титові, істинному синові за спільною вірою, благодать, милість і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа, Спасителя нашого. Для того я залишив тебе на Криті, щоб ти довершив недокінчене і поставив у всіх містах пресвітерів, як я тобі наказував. Коли хто непорочний, чоловік однієї жінки, дітей має вірних, яких не докоряють у розпусті чи непокірності, бо єпископ повинен бути бездоганний, як Божий управитель, не такий, що собі догоджає, не зухвалий, не гнівливий, не п'яниця, не забіяка, не користолюбець, а гостинний, благолюбний, цнотливий, справедливий, побожний, стриманий, який дотримується правдивого слова згідно із вченням, щоб він мав силу і наставляти у здоровому вченні і викривати противників. Бо є багато непокірних, марнословів і обманщиків, особливо з обрізаних, яким треба затуляти вуста. Вони розбещують цілі доми, навчаючи, чого не слід заради ганебної користи. Із них же самих один віршотворець сказав: «Критяни завжди неправдомовці, злі звірі, черева ледачі». Свідчення це справедливе. І з цієї причини викривай їх суворо, щоб вони були здорові у вірі, незважаючи на юдейські байки і накази людей, які відвертаються від істини. Для чистих усе чисте, а для осквернених і невірних немає нічого чистого, але осквернені і розум їхній, і совість. Вони говорять, що знають Бога, а ділами відрікаються, будучи огидними і нездатними ні до якого доброго діла. Глава 2. Ти ж говори те, що згідне із здоровим вченням, щоб старі чоловіки були пильні, поважні, доброчесні, здорові у вірі, в любові і в терпінні, щоб старі жінки також одягались, як личить святим, не були обмовницями, не підневолювались пияцтву, вчили добра, щоб наставляли молодих любити чоловіків, любити дітей, бути доброчесними, чистими, дбайливими про дім, добрими, покірними своїм чоловікам, щоб не зневажалося Слово Боже. Юнаків також навчай бути доброчесними.
В усьому показуй собою взірець добрих діл, у навчанні чистоту, чесність, непошкодженість, слово здорове, недокірливе, щоб противник був осоромлений, не маючи нічого сказати про вас поганого. Рабів навчай коритися своїм господарям, догоджати їм в усьому, не перечити, не красти, але виявляти всю добру вірність, щоб вони в усьому були прикрасою вчення Спасителя нашого Бога. Бо благодать Божа з'явилась спасенна для всіх людей, яка вчить нас, щоб ми, відкинувши нечестя і мирські похоті, цнотливо, праведно і побожно жили у нинішньому віці, очікуючи блаженного уповання і явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який дав себе за нас, щоб визволити нас від всякого беззаконня і очистити собі людей обраних, ревних до добрих діл. Це говори, наставляй і викривай зі всякою владою, щоб ніхто тобою не нехтував. Глава 3. Нагадуй їм, щоб слухались і корились начальству і властям, були готові на всяке добре діло, нікого не лихословили, були не сварливі, а тихі і виявляли всяку лагідність до всіх людей. Бо і ми були колись нерозумними, непокірними, обманутими, рабами похотей і різних розкошів, жили в злобі та в заздрощах, були огидними, ненавиділи один одного. Коли ж з'явилися благодать і людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він спас нас не за діла праведності, які б ми вчинили, а з своєї милости, через купіль відродження і оновлення Святим Духом, якого щедро вилив на нас через Ісуса Христа, Спасителя нашого, щоб, виправдавшись Його благодаттю, ми за упованням стали спадкоємцями вічного життя. Слово це вірне, і я хочу, щоб ти підтверджував це, щоб ті, які увірували в Бога, дбали бути ревними до добрих діл, це добре і корисне людям. Нерозумних же змагань і родоводів, і суперечок, і чвар про закон уникай, бо вони некорисні й марні. Єретика після першого і другого напоумлення цурайся, знаючи, що такий розбестився і грішить, будучи самозасудженим. Коли пришлю до тебе Артема чи Тихіка, поспіши прийти до мене в Нікополь, бо я вирішив провести там зиму. Законника Зину та Аполлоса потурбуйся відправити так, щоб у них ні в чому не було нестатку. Нехай і наші вчаться дбати про добрі діла в задоволенні необхідних потреб, щоб не були безплідні.
Вітають тебе всі, що перебувають зі мною. Вітай тих, хто любить нас у вірі. Благодать з усіма вами. Амінь.